Вітаю, в ефірі новини на Суспільному. В студії працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. На 23% менше, ніж торік. Виконком Чернігівської міської ради проголосував за бюджет міста на 2024 рік. Тролейбус з автономним ходом, який закупили для Чернігова за понад 13 мільйонів гривень, потребує усунення недоліків. Де доїхати не можуть, забирають пацієнтів на санчатах. Як працює екстрена медична допомога на прикордонні Чернігівщини? Сьогодні виконавчий комітет Чернігівської міськради проголосував за бюджет міста на наступний рік.
Прошу, шановні члени виконкому, підтримати цей документ без зауважень.
У бюджет заклали 2 мільярди 856 мільйонів 200 тисяч гривень. Це майже на 23% менше, ніж у 2023 році. За словами начальниці фінансового управління міськради Олени Лисенко, всі галузі зазнали скорочення. Це зробили для того, щоб направити більше коштів на допомогу Збройним силам, а також на підтримку військовослужбовців та членів їхніх родин.
В проєкті, який подавався на розгляд міській військовій адміністрації, був 30 мільйонів, зараз 318 і 314,8 мільйонів.
Нагадаємо, фінансове управління міської ради надало проєкт бюджету на затвердження Чернігівській міській військовій адміністрації 4 грудня. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, 26 грудня вони отримали зауваження від МВА. Згідно з документами, які надав Суспільному начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський, вони пропонували зекономити та перерозподілити на потреби ЗСУ майже 240 мільйонів гривень, зокрема на закупівлю БПЛА, автомобілів, тепловізорів, засобів зв'язку тощо. Загалом пропозицій до скорочення видатків до проєкту бюджету було 29, їх ухвалили після обговорення з депутатами та громадськими активістами 20 грудня. 27 грудня на прес-конференції Олександр Ломако сказав, що під час коригування бюджету вони врахували всі рекомендації МВА, крім однієї.
Там, де вони просять 40 мільйонів гривень на придбання житла для інвалідів, людей з інвалідністю, які отримали її під час оборони країни. Ну, по суті, придбання житла – це завжди була державна політика, і за 40 мільйонів гривень ми суттєво це питання не вирішимо.
Сьогодні після засідання виконкому Олександр Ломако сказав, що бюджет буде прийнятий після того, як міська військова адміністрація його погодить.
А в бюджеті міста цих 40 мільйонів, відверто кажучи, немає, то крім цього пункту всі їхні пропозиції включені.
Тролейбус з автономним ходом, який закупили для Чернігова за понад 13 мільйонів 300 тисяч гривень, потребує усунення недоліків та доопрацювання. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління» Руслан Ємець. Нині, з його слів, транспорт пройшов декілька випробувань. За вимогами тендерної документації його мають дообладнати. Як працює тролейбус з автономним ходом та коли вперше вийде на маршрут, дивіться далі у нашому сюжеті.
Оглядають комплектацію, тестують тролейбусні штанги. Так, у Чернігівському тролейбусному управлінні проводять техогляд нового тролейбусу з автономним ходом. Його закупили цього року за гроші з міського бюджету.
Сьогодні вже втретє робимо такий досить детальний огляд цього тролейбусу. Пару разів він катався містом, ми їздили, завод катав його, ми його катали, тобто ходові такі випробування робили. Можу зазначити, що на цих випробуваннях безконтактної мережі тролейбус пройшов 35 кілометрів. Норма у міському пасажирському руху, ми плануємо, щоб це було не менше 15 кілометрів.
Один такий тролейбус коштує 13 мільйонів 375 тисяч гривень, каже Руслан Ємець. Він виготовлений на Чернігівському автозаводі та має комплектуючі українського виробництва.
Він підзаряджається у режимі руху тролейбуса. Тобто він їде як звичайний тролейбус, в цей час підзаряджаються тягові акумулятори. Потім, коли вони заряджаються на 100%, є можливість відкинути, скласти штанги, струмоприймачі і в режимі автономного так званого ходу їхати містом, ну, як я кажу, від там 15 до, можливо, 20 кілометрів.
На постійний маршрут його планують запустити тільки після додаткових випробувань з пасажирами, кажуть в ЧТУ.
Тоді ми вирішимо, на якому він маршруті буде працювати, і тоді вже можна буде казати про дату, коли він буде рухатись містом. Я думаю, це місяць-два нам потрібно буде для того, щоб ми його поставили на маршрут.
Зараз тролейбус доопрацьовують на автозаводі.
У нас є вимоги до цієї машини згідно тендерної документації. Багато що, на жаль, ще не встановлено з обладнання. Наприклад, не встановлена станція централізованого змащення. Тобто це буде завод дороблювати. І багато ще невеличких таких питань, які виробники, скажімо так, разом з нами, коли ми його зараз приймаємо, вони погоджуються на ці, скажімо так, деякі там недоліки, вони будуть їх усувати, і потім вже ми машину заберемо і будемо катати містом уже, скажімо так, для того, щоб зрозуміти його реальні технічні спроможності.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне, новини Чернігів.
Там, де швидка не доїжджає, пацієнтів забирають на санчатах. Так про свою роботу у прикордонних з Росією селах Новгород-Сіверщини розповідає фельдшерка швидкої Юлія Адаменко. Цей район щодня обстрілює російська армія, і на виклики до сіл поряд з кордоном медики їдуть, коли припиняється обстріл. День із медиками швидкої провела Тетяна Лось.
Бригада швидкої вирушає на виклик. Випадок екстрений, тому на збори у фельдшера є 2 хвилини, щоб виїхати до пацієнта.
Доброго дня, це швидка. Скажіть, будь ласка, як до вас доїхати?
Адреса і контакти пацієнта приходять на планшет. Вже в дорозі Юлія уточнює місце знаходження хворої.
Ми туди не доїдемо, сказали, треба буде йти пішки.
Водій включає проблисковий маячок та сирену.
Частіше пропускаються, але є такі випадки, що і не завжди.
Цього разу швидка їде до хворої в прикордонне село, яке періодично обстрілюють росіяни. Дорога в ямах та частково почищена від снігу. Бо, зі слів водія, дорожні служби сюди не завжди доїжджають через небезпеку обстрілів. 30 кілометрів дороги до села Грем'яч місцеві розчищають своїми тракторами, наскільки це можливо.
А это уже вот что Т-40 сорвали, хлопцы чуть-чуть расширили. А то была одна колея сплошная, это забор рассказали чуть-чуть.
До села дорога звертає з основної траси. На дорозі медика зустрічає син хворої. Далі їхнє авто не проїде. Пішки йти кілометр, каже чоловік. Дорогу туди не чистять, є слід від трактора. Ним і рушає Юля. Далі тракторний слід закінчується. Йдуть вузенькою стежкою, протоптаною у снігу.
Не могу ж, тошнить плохо, рву кишками. И вчора, и сегодня не ем, не пью. Нема ж никого у нас. Конец света. Хлеба 2 недели нема, сидим без хлеба. Усі боятся до нас ехать.
А чого ж бояться? Ми ж приїхали.
Ну, я ж люди. Так, мне попитали, не стреляют, я кажу, нет.
Поки хвора розповідає, фельдшерка встигає зробити кардіограму і відправляє її одразу через планшет лікарю до Чернігова. Через кілька хвилин отримує попередній результат. Пацієнтка від госпіталізації відмовляється, боїться залишити хворого сина самого. До швидкої фельдшерка повертається вже одна, тим самим шляхом. По дорозі розповідає, на попередній зміні хвору довелось везти на санчатах.
Ми їздили в об'єднане, там поночі просили сусідів, будили і разом з сусідами тягнули по снігу на санях, бо бабуся йти не могла.
Водій бригади з прикордонного Грем'яча, який регулярно обстрілюють росіяни, працював до повномасштабного вторгнення на станції швидкої в своєму селі 15 років. Живе там і зараз. В день російського вторгнення чоловіки працювали на швидкій у Грем'ячі. Того ранку один здавав свою зміну, другий приймав.
Когда война началась, все же гремело там, и окна, и больницы подскакивали.
Машину такую на город с фельдшером мы гнали, обгоняли всю эту колонну. Колонна была от Гремяча и до Кролевецкой. Нескончаемый поток всякой техники. Меня останавливали, обшмонали, меня и фельдшера. Забрали видеорегистратор.
Бывало всякое, и выскакивали на ходу из машины, и с дверями с открытыми едем. А что, куда деваться? Что их на уме, откуда мы знаем?
Поки водії передають зміну, на планшети фельдшерів приходять нові виклики. Куди хто поїде – на кордон чи в засніжене село, де нема дороги, ніхто наперед не знає, розповідає старший фельдшер швидкої Роман Шишко. Виклик приймають у Чернігові. Там його обробляють і визначають, чи потрібно відправляти швидку до пацієнта, яка бригада вільна і розташована ближче.
Трекер следит, что действительно ли поехала бригада. Трекер стоит и в машине, и на планшете следит. Плюс доезд бригады отбивается, когда туда, когда машина приехала, доехала бригада. Обслуживание виклику, виїзд на госпіталізацію, доїзд до больниці, завершення виклику і повернення на подстанцію. Все полностью это по времени контролируется.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Щоб передати точний колір фасаду музею українських старожитностей в Чернігові у його пряничній копії, майстриня змішувала три фарбники – коричневий, помаранчевий та гранатовий. Кондитерка Олена Зіберт розповіла Суспільному, що випікала і розфарбовувала пряничний макет, щоб позбутися важких спогадів. 11 березня росіяни вдарили авіацією по стадіону імені Гагаріна, розбомбили і обласну бібліотеку для юнацтва. Зробити копію цього будинку із пряників Олена Зіберт вирішила до річниці удару. Яких вона розмірів, скільки важить і де тепер зберігається, розповімо в сюжеті.
Стіни з пряників та мармеладні вікна. Чернігівська кондитерка Олена Зіберт створила пряникову копію обласної бібліотеки для юнацтва, що постраждала від російського обстрілу навесні 2022 року.
В ніч на 11 березня 22 року, коли російська бомба впала одна на дорозі, друга попала в будівлю біля стадіону, от якраз ця будівля і постраждала дуже сильно. Ну і це було таким тригером, після якого я захотіла, щоб позбутися важких споминів, зробити цю будівлю.
Олена почала виготовляти пряникові будиночки ще у 2015 році, коли її чоловік був в АТО.
І потім будемо вирізати. І от вирізати,
Це був емоційно складний період, а створення будиночків допомагало їй відволіктись. У 2021 році кондитерка перемогла на міжнародному конкурсі Cake International.
ставлячи ніж. Він був для кондитерів з усіх стран, ну тобто Я вже зараз не пам'ятаю, там було в той момент чи 50, чи 80 з чимось країн-учасників. Я робила маяк, він був дуже великий, десь от такий, мабуть. <laughs> Ось, і високий достатньо. Він був з декількох там будиночків, і сам маяк, і така композиція. Зайняло перше місце.
Зараз вона записує відеоуроки для учнів з різних країн.
В мене навчаються учні вже в 48 країнах.
З її слів, щоб відтворити бібліотеку в деталях, вона вивчила усі доступні в інтернеті фотографії будівлі.
Єдине, що можу показати якісь формочки. Я сама ходила туди і дивилась, фотографувала, знімала відео, дивилась близька, колір. Тому що, наприклад, при денному освітленні, коли сонце падає, це один колір, а якщо будинок в тіні або ввечері, це інший колір. І тому я зрівнювала. Для того, щоб підібрати цей колір, я змішала три: коричневий, оранжевий, гранатовий.
Для збереження пропорцій Олена масштабувала усі фото і переносила їх на креслення. Вона зазначила, що витратила приблизно 3 тижні на створення цього будинку.
Але я не так, що цілий день працювала. Це з кресленнями, з усім, з усім, з усім.
Сам будиночок невеликий, каже кондитерка.
Дивіться, в мене є формочки, які,
Вона хотіла зробити його таким, щоб було легко транспортувати.
Він не дуже важкий, я думаю, кілограма 2,5. Не думаю, що більше, може менше трошки.
Зберігатися пряникові будиночки можуть довго. В Олени є такі, що стоять вже 4 роки.
Єдине, що зберігати їх треба в боксі з поглиначем вологи. І так-то вони зберігаються довго, але для того, щоб їх можна було їсти, то треба зберігати не більше 6 місяців. Тобто цей будинок їсти вже не можна. Тобто він стоїть, але я і не робила його для того, щоб їсти, бо тут сумна історія. Я такі сумні проекти не роблю для того, щоб їсти, бо мені здається, що це несумісні речі.
Зберігає будиночок в домашній колекції. Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.